От ви просто не представляєте. Сіла я зараз робити уроки. Зараз пів шостої, да, я тільки от надумалась. Ну, я їх швидко зроблю за годинку, ну, ладно, за дві годинки, думаю, я їх зроблю. І що? І мені завтра на технологію треба консервні банки, тому що ми зараз робимо органайзери. У мене їх немає. Я не знаю, що я зараз буду робити. Мабуть, я зараз швидко зроблю і піду в магазин. Так що дивіться, не пропускайте, як я все-таки вийду з ситуації. Да. Українську я зробила дуже швидко, за хвилин тринадцять. То, що тут було дуже мало. Ось. Ну і там з другої сторони, сторони, сторінки два рядочка. І зараз моя нелюбима алгебра. <laughs> Вообще, хто любить алгебру? Не знаю таких людей, хто любить алгебру. От я її не люблю. Що саме геометрію. Буде вибір алгебри, геометрії або англійської, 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 я, конечно, виберу англійську. English language forge. Да. Вот так вот. А я погнала. Дальше. Девочки и мальчики, це капец. Я сделала алгебру. И уже вісімнадцять сорок дев'ять. Годину, да? Я тільки на алгебру одну. Или нет? Короче, не знаю, наскільки я зробила, но довго я робила. У мене завжди таке відчуття, що в мене каскад. Ну, у мене не каскад, у мене просто чолка. Ось чолка. Ось чолка. І взагалі у мене кудряві волоси, да? Що-то я пошла не, неправильно. Вирівнювати почала. Я поки ці ще формули повчила, де вони їх не беру. Все, зараз я буду решать, решать, читать бігом історію і біжать. Мені ще треба тест з фізкультури зробити. Ну, я її, короче, просто спишу, та і все. Так що зараз быстренько тест сделаю. Короче, я списала фізкультуру. Ну, думаю, не сильно такий прям предмет, на яким я маю постаратися. І зараз я буду бежать, собираться в А Т Б. Да. Ешкере. Мені ще треба буде додатково англійську зробити. І на танці я завтра не піду по одній важній причині з моїм пальчиком. Ну, це, я думаю, буде окреме відео про мої путешествування. Так що да. Пішла я. Хто, як не Катя, буде бігати зимою пізнім вечором шукати баночки? Да, это я.